Ти, напевно, користуєшся лише однією біржею. Як ти її обрав? Та просто, коли тільки починав вникати в світ криптовалюти, знайшов відео на YouTube, як купити криптовалюту, і користуєшся біржею, яка була в відео. Скоріше за все, так і було. Але на біржах є багато функцій і своя комісія, яка може бути більша, ніж на іншій біржі. Сьогодні я порівняю дві топові біржі WhiteBIT і BYBIT. Результат буде корисний, тому що ваш прибуток частково залежить від біржі. Для початку визначимося на критеріях, по яких будемо оцінювати. Простота поповнення плюс вигідність, комісія на споті, комісія на ф'ючерсах, додаткові способи заробітку на біржі, реферальна програма. Поки що на Bybit недоступний фіатний депозит у гривнях, залишається лише P2P. Для прикладу нам потрібно поповнити на біржу 100 USDT. Шукаємо відповідне оголошення, курс 40 гривень 45 копійок. Отже, щоб поповнити Bybit на 100 доларів, нам потрібно 4045 гривень. На WhiteBIT є фіатний депозит в гривнях і P2P, але на момент тестування P2P я не знайшов жодного оголошення, де можна було б купити через Приватбанк, ПУМБ чи Абанк. Здається, ця платформа P2P в Україні не дуже популярна, тому залишається лише фіатний депозит. На P2P я пропустив Монобанк не просто так, тому що фіатний депозит через цей банк без комісії. Немає сенсу переплачувати на P2P. Якщо ви користувач Монобанку, то можете купити ті самі 100 USDT на WhiteBIT дешевше на 26 гривень або приблизно 0,6%. Якщо Монобанку ще немає, посилання з бонусом 40 гривень буде в коментарях. Але якщо ви не хочете відкривати карту в цьому банку принципіально чи ще чомусь, то вам прийдеться поповнювати за допомогою іншої карти, що я не рекомендую, тому що комісія складає 1,5%. Якщо ви підете цим шляхом, то вийде дорожче, ніж на Bybit на 34 гривні або 0,8%. Ситуація трохи незрозуміла, але в мене є Монобанк, тому плюс я віддам WhiteBIT. Ви можете не враховувати це, коли будете приймати власне рішення. Спочатку комісія на біржах однакова – 0,1%, але після певних маніпуляцій можна зробити її меншою. Я про реферальну програму. Наприклад, на WhiteBIT ми можемо зареєструвати один аккаунт без верифікації і запросити з нього свій основний аккаунт. Таким чином ми отримаємо знижку 40% на комісію, а на Bybit ще цікавіше, але це не точно. Коли ви запрошуєте реферала на Bybit, тобто свій інший аккаунт, ви отримуєте нульову комісію на споті. Але коли я вийшов зі свого аккаунта, на сайті написано, що на споті нульова комісія. Це зв'язано з тим, що на Bybit якесь свято, яке теж дає нульову комісію. Поки діє ця акція, я не можу бути до кінця впевнений, що в мене нульова комісія тільки із-за реферала. Я повірю їм на слово і віддам плюс, але після акції перевірю ще раз і повідомлю вас в телеграм-каналі. Нарешті, без всяких ускладнень і додаткових обчислень, комісія на WhiteBIT 0,01% для мейкера і 35 тисячних для тейкера. На Bybit 1 сота для мейкера і 6 сотих для тейкера. Комісія для тейкера на Bybit трошки більше. Хочу лише сказати, що комісію можна зменшити. На Bybit це VIP-програма. Щоб зменшити комісію, потрібно тримати більше 50 тисяч біт. На момент створення відео це більше 14 тисяч доларів. На WhiteBIT потрібно тримати 400 WBT, це 2107 доларів. Знову ж таки, на WhiteBIT комісія на ф'ючерсах менша і зменшити її простіше, тому плюс падає на них.
Почнемо з WhiteBIT, тому що тут поки що лише один спосіб – це криптодепозит до 30% річних, наприклад, найбезпечніший у стейблкоїні USDT на місяць. Прибуток в кінці періоду складе 1,75%, тобто при вкладі 100 доларів ми отримаємо 1 долар 75 центів. Депозити в іншій криптовалюті з трошки меншим відсотком. Тепер Bybit. В розділі Earn є 5 способів заробітку. Шукаємо Tether на 30 днів. Написано APY 2,5%. Нам потрібно перевести це на дохід за місяць. Якщо погортаємо сторінку нижче, то знайдемо інформацію, як розраховується добовий прибуток. Потрібно кількість токенів, у нас це 100 USDT, помножити на APY розділене на кількість місяців, тому що нам потрібно дохід за місяць. Дохід складе лише 20 центів. Це нам не підходить, пішли далі. До пари Ethereum Tether додамо 100 USDT. Вже краще, 56 центів за місяць. Також хочу підмітити, що ще й ризики є. Для отримання доходу на капітал необхідно точно спрогнозувати напрямок конкретного криптоактиву. Тобто це не пасивний дохід і максимальний термін угоди 5 днів. Знову візьмемо пару Ethereum Tether, APY високий, але давайте порахуємо. Кількість USDT множимо на APY, що ділиться на 365. 32 цента – це дохід в день. За місяць виходить 9 доларів 69 центів. Класно, але багато з вас вміють прогнозувати ринок. Ви, напевно, звернули увагу на SharkFin. Це схоже на бівалютні інвестиції, максимальний термін 3 дні. Вам потрібно, щоб ціна на протязі цього часу залишалася на місці. Нереально порахувати, скільки ви заробите за місяць на цьому, якщо взагалі заробите. Я просто пропущу це. Пулу не буде, він пустий. Цікаво, що в розділі Earn додатковий дохід на Bybit не закінчується. Ще є Launchpad і ByVotes. Ці способи складніші для розуміння, я їх розібрав у своєму першому відео на цьому каналі. З того часу вони втратили свою прибутковість. На Launchpad вже майже місяць немає ніяких проектів, а на ByVote зараз проходить підготовка до голосування. Я впевнений, що на бичому ринку ці способи будуть дуже прибуткові. На Bybit багато способів, але для більшості користувачів вони будуть менш прибуткові, ніж один спосіб на WhiteBIT. А ось Launchpad – це дуже хороша штука, і пару місяців назад я заробляв непогані гроші. На бичому ринку все повториться. Тому тут, на мою думку, нічия. Хочете пасивний дохід – йдете на WhiteBIT, ні, можете працювати на Bybit і заробляти більше. І швидко розберу реферальну програму. Ви вже бачили, що на WhiteBIT ви отримуєте 40% з комісії. На Bybit так само, якщо об'єм торгів вашого реферала буде 5000 доларів, то ви отримаєте 2 долара, а ваш реферал купон на 1 долар. Різниця в тому, що на WhiteBIT ви отримаєте прибуток з будь-якого об'єму реферала, а на Bybit тільки круглі суми мінімум 5000 доларів, далі бачите на скріншоті. З невеликим відривом віддам плюс WhiteBIT. В порівнянні з Bybit, WhiteBIT – це нова біржа. Я думаю, що вони ще не встигли зробити все, що хотіли. Якщо ви користуєтесь всіма вище перерахованими функціями бірж, то з рахунком 3-1 перемагає WhiteBIT. Але якщо ви торгуєте тільки на споті, то вигідніше це робити на Bybit. Визначтесь, чим ви користуєтесь, і прийміть власне рішення. Надіюсь, відео було корисне для вас, тому поставте лайк. Якщо ви не хочете, то залиште свою домашню адресу в коментарях. До зустрічі!